У Бродівському історико-краєзнавчому музеї виставка артефактів археологічних досліджень на Бродівщині. Окремі експонати ще з вісімдесятих років минулого століття, а більшість віднайдені під час археологічних досліджень від початку двохтисячних років. Ексклюзивну екскурсію для учасників відкриття виставки з глибини віків провів найвідоміший археолог Бродівщини, науковець Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Онищук.
В даному випадку я працюю з горщиком типово вельбарської культури. Це були племена готів, які приблизно в кінці другого, на початку третього століття нашої ери заселили територію Бродівщини і принесли з собою традиційну свою культуру матеріальну, зокрема ліпну кераміку. Цей горщик так званого кумфоподібного типу. Кумфи – це горщики за, за закритою такою поверхнею, тобто коли вінця загнуті трошки всередину. Вони принесені були готами із Скандинавії і використовували їх впродовж тривалого часу, десь до четвертого століття таку форму, аж допоки кружальна кераміка не витіснила ліпне виробництво такого посуду. Це дуже характерна форма для даного періоду. Ще ми маємо тут не до кінця дороблену миску, але значно ранішого часу. Це висоцька культура, приблизно десяте-шосте століття до нашої ери. І знайдена вона була в селі Суховоля Бродівського району, звичайно. І використовувалася в господарських цілях для збереження різноманітних припасів, харчових припасів.
На початку лютого одне з приміщень Бродівського історико-краєзнавчого музею перетворилося на майстерню з реставрації давнього посуду. Через два місяці і відреставровані речі, і лише фрагменти інших, які ще чекають на відтворення, історик та археолог Ярослав Онищук у тісній співпраці з працівниками Бродівського історико-краєзнавчого музею представив у виставці «З глибини віків», яка наприкінці березня відкрилася у музеї.
На сьогоднішній виставці за тих десять років відбулося багато змін, багато цікавих речей, які були віднайдені на наших теренах, на території Бродів, на території села Дудин, на території Малинич, інших місцях нашого краю.
Особливість цієї виставки те, що ми її так помістили трошки компактно в цьому залі, через те, що, ну, знову ж таки, бачимо е, умови, в яких ми працюємо.
Кожен з експонатів виставки, як зазначили організатори, це носій певної інформації про свою епоху. За непомітними для непрофесіонала ознаками фахівці встановлюють приналежність до певного історичного періоду. Далеко не всі артефакти з фондів Бродівського історико-краєзнавчого музею через брак місця змогли виставити на огляд, об'єднавши найцінніші з них у три давніх періоди.
А подали ці періоди, які, може, найкраще дослідження, де є найбільш такі яскраві зразки кераміки, знарядь праці, предметів побуту, прикрас і тому подібне. І тому якраз висоцька культура, ольбарська культура і Київська Русь – це такі штрихи, так, які роблять якусь таку загальну канву. Хоча ми маємо тут і пам'ятки, ще раз кажу, мезоліту, неоліту, мідного віку, бронзового віку. І, очевидно, і після Київської Русі життя розвивалося постійно.
Усі експонати обережно вилучені з-під шарів історичного ґрунту, в основному упродовж десяти останніх років. Не так давно місцем досліджень стало урочище Заставки у місті Броди. За фінансової підтримки міської ради у дві тисячі чотирнадцятому році вдалося привести групу студентів-археологів, які знайшли нові докази на підтвердження того, що люди тут жили ще до нашої ери. Програма підтримки археологічних досліджень діятиме і в цьому році, запевнив заступник міського голови Олександр Єленевський. На думку посадовця міської ради, і Крим, і війна на Сході спричинені поганим знанням нашої власної історії. Загалом подякував за цікаву виставку організаторам.
Шановні працівники музею, я бачу, що ви сьогодні зібрались майже такою музейною династією. І Дмитро Васильович Чобіт, і пан Ярослав Онищук, і пан Василь Стрійчук. І до кожного з вас звертаюся працівники, які прикладаєте своїх зусиль, щоб дійсно сьогодні було настільки наповнено наше таке багатство музейне, яке говорить, що ми ні, не живемо на пересічній території Брідщина, а на багатій, благословенній землі. Тому що коли вона вже сьогодні поєднала, тільки сьогодні поєднала три культури і Висоцьку.
Засновник музейної династії у Бродах Дмитро Чобіт пригадав роки заснування історико-краєзнавчого музею, зазначивши, що тоді краєзнавці почали збирати по крупинці фонди, заглиблюючись у все давніші історичні епохи рідного краю.
В принципі, коли музей почав робитися, то самого в мене ще не було стрункої картини, як же ж те життя на Бродівщині відбувалося. Але створюючи музей, працюючи з Кра-, така, краєзнавчий гурток був, де Ярослав Онищук працював. Він тоді ще в школі виявив двадцять вісім пам'яток археології тільки на одній річці Іква. В школі. І ще в школі він написав реферат, який був удостоєний першого місця на конференції старшокласників Малої академії наук у Львові.
Юнацьке захоплення Ярослава Онищука дослідженням таємниць історичних нашарувань переросло у серйозну та поважну професію історика, археолога, науковця. Тим ціннішою була для учасників відкриття виставки перша ексклюзивна екскурсія, під час котрої науковець поділився своїми вже історичними спогадами про початки професії.
Випадково серед зими, я як сьогодні пригадую, що зима була досить тепла і несподівано сніг розтав. Ну, я вирішив поглянути на одну цікаву пам'ятку, на це урочище границя, на границі села Попівці і Крутнів, це вже границя Тернопільської і Львівської області. Пригадую, заліз в чоботах гумових в таке болото, що ледь виліз. Але, ну, очевидно, щастя не було меж, коли я випадково на поверхні знайшов оцей кістяний наконечник дротика. Так, це дуже рідка знахідка, наразі це єдина знахідка у мисливській культурі.
Найцінніший експонат, який досліджували не лише українські, а й німецькі, шведські, американські вчені – це римська намистина, ще й окраса виставки.
Польські вчені, це Енн Стоут, американка, яка присвятила декілька серйозних праць таким роботам. Так? Дехто вважав, що це так звані накладні орнаменти, тобто було технологічне ядро скляне, і на це накладали такі, ось таку, таку мозаїку. Насправді ні. Кожний ось цей е, квадратик – це була скляна паличка, яку припаювали до другої, третьої, і таким чином формували це шахове полотно. Оце завиток волосся, скажімо так, це трубочка така, напівскручена, так, яка так само е, тягнеться всередину. Ось ми бачимо негатив квіточки, правда? Тобто це все воно суцільним, от такими, такою композицією тягнеться до, до, до центру.
У дві тисячі другому році була знайдена золота підвіска із гранатовими вставками вагою майже п'ятнадцять грамів, виготовлена орієнтовно у четвертому-п'ятому столітті в одній із римських провінцій та привезена кимось із римлян під час торгівельних мандрівок. Тепер знахідка знаходиться у спецфондах Львівського історичного музею. Але не будемо переказувати про всі експонати, аби залишити відкриття для відвідувачів виставки, яка діятиме до кінця травня.